Зверніть увагу, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода, що не VAG». Дивіться, який шикарний, класнючий Renault Megane третього покоління підібрали для замовника Олександра. Автомобіль 2013 чистим роком стане на облік. 174 перевіреного, оригінального, чесного пробіга. В дуже шикарному, класному коричневому кольорі. Легкосплавні оригінальні диски. Машинка вкладень не потребує, має безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль також присутній, мультимедіа, навігація, старт-стоп. Тому, якщо когось цікавить такий варіант, телефонуйте за нашими номерами телефона, можемо для вас підібрати по послузі підбір під ключ ось такий варіант чи інший варіант. Машинка доволі, я кажу, в збереженому класному стані. Також присутні в автомобілі один косметичне підфарбування по задньому крилі без шпаклівки. Тому всім дякую за увагу. За нашими номерами телефону телефонуйте для підбору автомобіля. Тому всім добра, до зустрічі.